Путін готовий до затяжної війни проти України, Захід має змиритися з неминучістю тривалого конфлікту. Про це сказав британський аналітик та військовий експерт Джеймс Шерер. Він сказав, що в західному розумінні Україна перемагає. У розумінні Путіна все ще не так однозначно. Україна зазнала дуже значних територіальних втрат, зокрема вздовж узбережжя Чорного моря, а також руйнівних економічних збитків через наслідки встановлення окупаційного режиму. Мільйони людей депортовано, у тому числі понад чверть мільйона дітей. Економічні наслідки є колосальними, а західна допомога заледве покриє мінімальні економічні потреби в довгостроковій перспективі, зазначив Шерер. На його думку, у Москві далеко не переконані, що Україна перебуває на траєкторії перемоги у цій війні. З того часу, як почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, Путін твердо вирішив, що він або здобуде контроль над Україною, або зруйнує її вщент, і відтоді нічого так і не змінилося. Ще до січня дві тисячі двадцять першого року Лавров висунув Заходу чіткий ультиматум: або ви приборкаєте Україну, або це зробимо ми. Відтоді розпочався зворотний відлік до повномасштабної війни, додав експерт. Нинішнє керівництво в Москві сповнене рішучості та готове до затяжної війни, як би довго вона не тривала, якою б не була ціна для Росії, навіть якщо від економіки Росії залишаться одні руїни.